Київський ЦСКА став фіналістом міжсезонного Кубку Чанових, впевнено стартувавши у груповому етапі. Армійці дійшли до фіналу, здобувши перемоги у серії плей-офф над Гостомельським «Факелом» та представником вищої ліги обласного чемпіонату ФК «Сокіл». У фіналі команда Андрія Мішка також зустрічалася з представником вищої ліги чемпіонату Київщини СК «Гатне». У напруженому протистоянні армійці першими відкрили рахунок. На 12-й хвилині відзначився кращий бомбардир турніру Олександр Віслевський. Проте не змогли втримати перевагу, пропустивши два голи у відповідь. Голами у складі СК «Гатне» відзначилися на 24-й хвилині Олександр Левенець та на 32-й Володимир Рибцов. Другий тайм поєдинку пройшов без забитих м'ячів. Фінальний рахунок матчу 1-2 на користь суперника, тож Кубок Чанових цього року їде у Гатне.